71 рік тому, 22 червня, розпочалась найбільша війна минулого століття. Раптово, без попередження, і принесла горе, сльози та безкінечні втрати. Серця наші й досі оповиті глибоким сумом за полеглими солдатами, які не повернулися до рідного дому.
71 рік сплив по тому, та наші серця й досі огортає глибокий сум за співніжжя меморіалу.
У цей скорботний день біля меморіалу слави зібрались керівники міста та району, представники підприємств та громадськості, щоб подякувати за мирні та сонячні ранки, безхмарне небо вічним героям війни.
Шановні жителі міста Хмільника, шановні учасники цього заходу, нам потрібно всім пам'ятати цей день. Пам'ятати, тому що в історії, напевне, не було кровавішої війни, чим Велика Вітчизняна війна. Тому хотілося б, щоб оцей захід для нас символізував таку мить, що ми повинні шанувати мир і спокій на землі.
У далекому 41-му вони були ще юнаками, а тепер це літні та шановані люди, наші ветерани. Що їм залишила війна, окрім страждань? Але вони дякують в першу чергу своїм побратимам за те, що повернулися живими.
В настоящее время участников войны с каждым днем все меньше и меньше остается. Самому молодшему участнику 86-й год пришел. Но несмотря на это, местная власть хорошо беспокоится о нас, больше внимания уделяют ветеранам, участникам войны. Так и должно было быть, так должно быть. Должны помнить тех, которые погибли, и уделять внимание живым.
Загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу слави представники влади поклали квіти для тих, хто до останнього подиху боронив рідну землю.